Україна має більше шансів вступити до НАТО, ніж до ЄС.
Это наше предназначение на земле — бороться со злом. Просто противостоять сатане.
Будь-яке спілкування з НАТО наближає Україну до цієї організації. Найбільш наближає нас до НАТО українська армія, яка переходить на натівські стандарти і трощить так звану другу армію світу. Тому Україна має більше шансів і швидше вступить до НАТО, ніж до ЄС. У Сполучених Штатах та Великій Британії зрозуміли функціонал, який може виконувати Україна в рамках НАТО. Україна посилить НАТО як блок, стане одним із наріжних каменів безпеки Європи. У самому НАТО є консенсус щодо вступу України в альянс. Угорщина, скоріш за все, буде блокувати вступ, але кілька дзвінків із Вашингтона поставить це питання на конструктивні рейки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.